Вражає на відстані двохсот вісімдесяти кілометрів. У конструкторському бюро «Південне» чекають на фінансування їхньої нової зенітно-ракетної системи «Кільчень». Проєкт відповідає сучасним ракетним тенденціям. Його надали Міноборони України ще понад два роки тому. Там прийняли позитивне рішення. Однак роботи так і не почалися. Чому дніпровські розробники наполягають на виробництві власної зенітно-ракетної системи, дізнавалася наша Галина Ізмайлова.
Она сочетает в себе огневую мощь известной системы эс четыреста российской и интеллект, интеллект системы МИДС совместной американо-германской разработки.
Інноваційний ракетно-зенітний комплекс розробляла понад сотня фахівців конструкторського бюро «Південне». Кільчень може знищувати балістичні та аеродинамічні ракети майже за триста кілометрів.
Она способна вести эффективную борьбу против всех современных и перспективных средств воздушного нападения. В любое время дня и ночи, в любое время года, в условиях радиолокацио-, радиоэлектронного противодействия противника. И способна обеспечить противовоздушную оборону территорию площадью порядка ста тридцати тысяч квадратных километров с возможностью определения целей, изготовленных по технологии стелс.
За словами Валерія Перькова, така розробка не має аналогів у світі. Щоб зробити першу кільчень і випробувати її, треба п'ять років та понад сім мільярдів гривень. Один комплекс коштуватиме сто п'ятдесят мільйонів доларів. Робити своє вигідніше, аніж купувати популярний американський «Петріот», запевняє співавтор кільчені.
Так вот, американский комплекс даже со старой ракетой, ну как старой, с ракетой предыдущей версии, скажем так, комплектации, вот, стоит пятьсот миллионов долларов. А наш комплекс, мы видим, стоит сто пятьдесят миллионов долларов. При этом в два раза более насыщенный, с большими возможностями, на порядок лучшими тактико-техническими характеристиками.
Цьогоріч грошей від держави на кільчень конструкторське бюро вже не отримає, каже Перьков. А от у дві тисячі двадцять другому сподіваються. Тоді розпочнуть роботи та будуть випробовувати комплекс. Далі, якщо держава зробить замовлення, ще через півтора роки першу кільчень передадуть військовим на захист України.